Всім привіт! <clears throat> Сьогодні прочитав таку інформацію, що польські рольники, тобі ж фермери, блокуватимуть кордон Яготин повністю. І дуже багато різних коментарів пишуть в інтернеті насчет цього. Ну, в основному погані і в сторону поляків, що вони, як вони блокують, в країні війна. Але щоб зрозуміти других людей, треба стати на їхнє місце, ні? І, наприклад, з сторони поляків я їх розумію, що зараз з української сторони везуть багато пшениці, якоїсь там кукурузи, мед, різні, ну все, що можна виростити на полі. Якщо польський фермер потратив, ну, хотів отримати, наприклад, за тонну той, що, наприклад, пшениці 600 злотих, а в Україні можна купити за 150, то фермер дуже багато тратить. Я розумію польську сторону. Також можна зрозуміти українську сторону. Вони думають, що, ну як думають, в країні війна, а поляки блокують кордони, як так може, братський народ. Але хотів також сказати, що з того всього, наприклад, якщо продасться там, не знаю, мільйон тонн кукурузи, то що іменно ви отримаєте з цього? Ви нічого цього не отримаєте. Всі гроші підуть в українське на податки, а податки наші депутати розділять між собою, ви з цього ж абсолютно нічого не отримаєте. Я не розумію цих негативних коментарів, які сипляться просто в сторону Польщі. Також хочу додати, тому що дивлюся новини і їхала фура з гуманітаркою. Ну, якби з гуманітаркою в сторону України, її відкрили, а там були якісь контейнери, я зараз це відео додам.
Вчора вас не пускали, сьогодні ви хочете прорватися.
Co to jest? Ej, to jest pomoc humanitarna! Z tyłu koce, kurwa! Wyjazd na tył! Gdzie jest ta zakonnica? Gdzie jest ta zakonnica? To jest, siostro, pomoc? Pomoc humanitarna, ludzie!
Також хотів додати, що я живу в Польщі вже 6 років, і коли почалася війна, то гуманітарку, наприклад, в перший тиждень-два, бо я збирав в своєму місті гуманітарку, і, наприклад, якщо перші 2 тижні написати, що збираю гуманітарку, і написав свою, наприклад, адресу, бо я збирав в гаражі, то на наступний день я міг уже відправити бус гуманітарки. Якщо написати це зараз, то навіть з українців ніхто нічого не принесе, бо ми перед Новим роком відправляли Відправляли бус, їхали поляки. І, чесно кажучи, то з 5 осіб щось принесло. Тому що зараз поляки взагалі не хочуть допомагати, вони бачать все, що відбувається, як крадуться гроші, як українці десь там відпочивають. От навіть на прошлому тижні я бачив відео, як в Україні там появляється автомобіль, яких в Польщі немає. Якась там появилася Audi RS 6 чи 7, 8, яких одиниці випускали, а в Україні вони вже є. І ти на це дивишся і думаєш, ну як так може бути, як так може бути, ти допомагаєш, а комусь це потрібно, а комусь не потрібно. І люди це теж бачать і перестають допомагати. Це я не говорю, що хтось в цьому винен. Це моя особиста думка, але людям з цієї сторони, з сторони, наприклад, ті, що живуть за кордоном, вони все бачать, вони перестали допомагати вже і так в великих кількостях, допомагають тільки своїм рідним, близьким. І все, нема такого, що там... Ну, нема такого вже, як було. Я не виключаю того, що цьому теж могло постати якась там, як говорять, рука Кремля, що могли російська влада проплатити комусь це, щоб закрили українські кордони, тому що якщо закрити українські кордони, не доїжджатиме гуманітарка, не доїжджатиме зброя, Україна раніше впаде, але тут треба розуміти і самих людей. Люди тратять все, банкрутують. Хтось скаже, да, банкрутуєш, але ти живий, Україна є щитом для Європи. Друге, я також хотів сказати, що те, що обговорювалося, що Україна вступить в Євросоюз, вони ж розуміли, що Україна, якщо вступить, вона така велика, що вона закриє собою цю ж пшеницю і рольники і так. Тут або в Україні все подорожає на ціни європейські, а виплати остануться українські. От, наприклад, в Польщі пшениця коштує там 600 злотих тонна, ну я не знаю, я просто образно говорю, а в Україні 150. І от якщо в Україні коштує зараз хлібина 30 гривень, то буде там, не знаю, 150 коштувати. І це якщо ми вступимо в Євросоюз, але на сторону Польську і всю Європу, тому що в Україні стільки землі, що, напевно, ціла, ну, не знаю, я так образно говорю, тому що не є фермером і не дуже в цьому розуміюся, що Україна своїми полями перекриє там Польщу, ну, пів Євросоюзу, напевно, вона своїми мощностями перекриє. Напишіть свою думку, що ви думаєте, буде цікаво прочитати, так що тримайтеся, до наступного відео.